І так, як виглядає фільтрова частина? Ось так, дивіться, фільтр. Це труба, те, що я завжди кажу, перфорована, дивіться. Ось вона з отворами. А наверх, щоб пісок не проникав, нанесено поліпропіленове покриття. Цю клійонку ми будемо знімати ще. Відповідно, пісок залишається зовні, вода проступає всередину. Додатково фільтрову частину ми обсипаємо ще кварцевою обсипкою. Як вона виглядає? Да ось вона так от виглядає. До речі, кварцева обсипка входить в вартість. Ось оце кварцева обсипка вам. Таким чином, ось такий мілкий, дрібний. Хто скаже пісок, хто як називає. Коротше, оце входить у нас в вартість. Ну, а оце фільтрова частина, яка для збільшення дебіту буде встановлена. Тут її два фільтра буде встановлено. Для того, щоб максимально перекрити горизонт. Це населений пункт Крюківщина. Да?
Да.
Все, бачите, хлопці вже закінчили, зараз готуються до обсадки.